Гусь приготували шматочками, але це м'ясо просто в роті тане. Ах же і апетитна гуска. Ви так смачно гусячого м'яса ще не готували. Приготуємо таку смакоту разом. А гусь будемо тушкувати у мультиварці. Для такої смакоти потрібно ось такі інгредієнти. У нас сьогодні гусь буде із яблуками. Добре вимиту гусь розрізаємо ось на такі шматки і її замочимо у воді. 2-3 години шматки гусі вимочуємо у холодній воді. Помили ще раз гусь і складаємо у каструлю. На літр води насипаємо 1 чайну ложку солі і гусь відваримо у сольоній воді. Птицю з моменту кипіння варимо на середньому вогні 3-5 хвилин. Відварену гусь миємо і відціджуємо через друшляк, розігріваємо сковороду. Обсмажуємо м'ясо з усіх сторін на великому вогні. На сковороду налили 2 ложки олії. Перевертаємо, як уже схватиться, обсмажиться трішки. Дрібнемо моркву та цибулю. Миємо яблука. У нас же гуска буде з яблучками. У нас гусь домашня, вже й жиру натопилося на сковороді. Складаємо м'ясо у мультиварку. На цій же сковороді у жиру смажимо й овочі, смажимо 2-3 хвилини до м'якості. Сюди ж ще й додаємо яблука.
На яблучка посипаємо дрібку цукру. Ось це все ще смажимо 1-2 хвилини. Нехай ще й перчик розкриє свої смаки. Додаємо ось цю засмажку до птиці у каструлю. У каструлю ще додаємо свої улюблені спеції, часничок. За смаком солимо. У каструлю ще й наллємо кип'яченої води. Поміщаємо гусь у мультиварку і тушкуємо на режимі тушкування. Нехай смакота тушкується. Хоч гусь можна і тушкувати у звичайній каструлі, на плиті на щонайменшому вогні. Тим часом підготуємо ще й овочеву страву. Зварили картоплю в мундирах і підсмажуємо її на сковороді. Приготували м'ясо. Гарно приготували птицю із яблуками. Смачне м'ясо як гаряче, так і охолоджене. Гусь приготували шматочками, але це м'ясо просто в роті тане. Ах же і апетитна гуска. А щоб м'ясо було ще смачніше, ми ще зверху поливаємо бульйоном, який утворився при тушкуванні гуски. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами, і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. Далі буде приготування страв ще смачніше. Смачного!
Ніжне, апетитне. А смачне. Це просто космос. Гарно приготували птицю із яблуками. Смачного! Таке м'ясо легко відстає від кістки. Воно зі столу зникає вмить.